Українських оперних співаків знищив Радянський Союз, У Р С Р, а Республіка Україна не хоче їх продвигати в топ тренди України. Їм краще, щоб російська музика співала. От і все. Якось так. Та галіма попса, щоб співала. Безголосі люди. От і все. На жаль, сьогодні не існує нормального українського співу та співаків в цілому з оперним голосом в Україні. Нема такого рівня. От. А все завдяки так званій владі Республіки Україна та радянській владі У Р С Р. Тому що вони розстріляли усіх співаків того часу, нормальних, які співали нормально, репресували та закатували, а нинішніх вони не попускають, випускників консерваторію, щоб вони співали оперним голосом. І, на жаль, сьогодні чомусь нема попиту на таких співаків в цілому, лише попса та галімий шансон. От і все. А де ж оперні співаки? Я щось не бачу в Україні відомих оперних співаків. Чому їх не запрошують? А тому що он, такі гниди, які там зажерлися медійні, їх не пропускають. От. А якщо б Міністерство культури наділило викладачів консерваторію правом, як було раніше, влаштовувати людей на роботу і відправляти їх далі на роботу працювати, і щоб їх приймали там в усі заклади музичні, не музичні, заключали з ними контракти, це було б добре. Але, на жаль, Міністерство культури України сьогодні працює на ворога Російську Федерацію. От і все. Їм краще, щоб російський шансон та російські пісні слухали українці. А щоб українські пісні не слухали, вони наймали безталанних ідіотів, які співають галімо. От і все. Щоб вже вивертало від українського співу усіх і всі включали російську музику. Ну, дуже розумні, хто не хоче чути російську музику, включають іноземну будь-яку. Латиноамериканську, американську, там, англійську, європейську. Але щоб не чути український спів.
От. А чому? Тому що Міністерство культури України саме винне в тому, в окупації мовної і засиллі російської мови в Україні. От і все. В ментальності російській вони винні. В окупації мізків українців радянщиною та російськими піснями, типу шансону і так далі. А де ж українські співаки справжні, нормальні? Чому ви не пускаєте їх на сцену? Чому ви якусь попсу галіму дозволяєте? Вони ані співати не вміють, ані нічого. І знущаються з української мови. До речі, підказка для слідчих органів. Це можна розглядати як знущання взагалі і розпалювання міжнаціональної ворожнечі стосовно коверкання української мови. От, по статті сто шістдесят один. Тому підписуйтесь на це відео і репостіть його. Зробимо їх разом.